Щодня до нас звертаються пацієнти з обмеженими можливостями, військовослужбовці, ветерани, які потребують медичної реабілітації. В нас надається медична реабілітація за всіма профілями. Більшість – це опорно-рухова та нервова система.
В нашому відділенні функціонує два зали фізичної терапії, які оснащені сучасним високопрофесійним обладнанням. Однак через недостатню площу ми не в змозі проводити групові заняття та працювати по декілька спеціалістів одночасно. Через це утворюються черги, і пацієнти змушені чекати декілька тижнів, щоб потрапити до нас на реабілітацію. Відповідно, це для нас як лікарів, так і пацієнтів є гострою проблемою, тому що ми втрачаємо дорогоцінний час на відновлення. Ми сподіваємось на будову модульного реабілітаційного будиночку для проведення амбулаторної реабілітації.